На колінах житомиряни проводжають Віталія Лобова. Він захисник Азовсталі. Повномасштабна війна зустріла його у Маріуполі. Там він віддав і життя.
Житомир прощається з захисником Лобовим Віталієм Валерійовичем, героєм азовцем, який загинув в нерівному бою із загарбниками. Азовцем, тіло якого нещодавно повернулося на Україну. Азовцем, який загинув у квітні, 15 квітня 2022 року.
Та у полоні залишився його брат-близнюк Олег. Вони разом ще із 2016 року стали на захист України. Родичка братів каже, вони завжди були нерозлучні.
Перш Олег пішов, а так як вони близнюки, за Олегом пішов і цей. Да, вони кругом разом, кругом разом, кругом разом. І додому разом приїжджали, кругом разом. Я не знаю, як то й буде там.
Родом Віталій із Олевська. Попрощатися із своїм учнем приїхала і його вчителька.
Я хочу, щоб всі подивилися на портрет Віталія, його очі, скільки в них світла, скільки в них доброти. Це випускник Дружбівського навчально-виховного комплексу. Це мій учень. Я хочу сказати, що Віталій був прекрасною людиною і залишиться в нашій пам'яті. Він любив життя, любив свій рідний край, любив своїх вчителів, любив свою бабусю. Разом з Олегом, не задумуючись, вони стали на захист нашої батьківщини, нашої вітчизни, нашого майбутнього.
По завершенню школи Віталій переїхав у Житомир на навчання. Попрощатися із своїм студентом прийшов і Олександр. Каже, герой був старанним, закінчив коледж із відзнакою, а усім запам'ятався усміхненим та працьовитим.
Віталій, студент-випускник нашого Житомирського автомобільно-дорожнього коледжу, був одним із кращих студентів, закінчив наш заклад освіти з дипломом з відзнакою, тобто мав всі відмінні оцінки, завжди був уважний, цілеспрямований, завжди був гуртовний, проводив життя в коледжі з друзями, в гуртожитку проживав, відповідно, залишив хорошу пам'ять у житті нашого закладу освіти.
У коледжі Віталій вчився на спеціальності обслуговування та ремонт автомобілів і двигунів. Про його золоті руки розповідають і чоловіки, яким Віталій не один раз ремонтував авто. Роман розповідає, встигли і потоваришувати, але недовго, бо ж хлопець постійно був на війні.
Золоті руки, працював на СТО, з перших днів пішов воювати.
Молодець хлопець був. Я просто в них обслуговувався, але от іменно так, товаришували. Хлопець був толковий, толковий хлопець був, золоті руки були. Ну, такий молодець. До чого не брався, все було. Молодець був.
Хлопці рано осиротіли і самі ставали на ноги. У загиблого героя, крім близнюка, лишилися ще двоє молодших братів та дівчина, із якою вони не встигли стати чоловіком та дружиною.
Я їх пам'ятаю маленькими. Круглі сироти, батьків нема, бабушка теж недавно померла.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, який вірно й до кінця служив ваш брат.
Вікторія Гнатюк, Дмитро Половинка, телеканал СК1.